Заберуть українців всі виплати, все закінчиться, Вон з Європи спердаляй там на Україну Росія заявила, що буде продовжувати напад на Україну і забирати нові території. Два і реальний шлях розкажу, що українцям робити ситуація, як забезпечить себе. Отже, а то що Росія каже, що буде далі нападати, це не новость. вона це буде робити до тих пор, поки їх на дипломатичному рівні не задавить Європа. Тому ви маєте бути готові віримо в краще, надіємося в краще, але ви маєте бути готові до того, що скоріше за все прийдеться знову змінювати локацію, де сприїжжати, іммігрувати. На жаль, я знаю це дуже боляче, але ну. Ну, давайте на всякий випадок перестрахуємося. Що в цьому випадку робити? По-перше, ну зберіть якісь гроші, щоб у вас були. По друге, вам треба вже шукати якусь можливість, що для українців за кордоном, що для українців в Україні. А зробітку онлайн. От я більше 12 років онлайн заробляю. Я ніколи не був на якійсь фізичній роботі, і це мені дозволяє вільно себе спокійно почувати на протязі всіх цих років. Безболізно, горбокажу. Маєте зробити. Ну, дивіться, є багато професій. Може, хтось думав за IT, за якісь консультації і так далі. Багато всього вже не працює. На посиланням в шапці профілю є телеграм-канал. Я там три дні буду безкоштовно зараз навчати українців. Нічого платити не треба, понял? Взагалі. Нічого а, навчати, як ви можете заробляти, які у вас є шляхи, скільки ви можете отримати від різних напрямків заробітку онлайн, що підійде саме вам, в тому числі, я вас запрошую на день відкритих дверей за посиланням в шапці профіля. Я покажу, скільки наші студенти зараз заробляють. Ми прям їм зарплати будемо платити, скільки вони в нашому проєкті контент хата зараз заробляють, розповсюджуючи українські новини і так далі. Я хочу, щоб як можна більше людей прийшло, це безкоштовно, подивились, послухали і зрозуміли, яких у них є можливості, кому зрезонували, щоб скористалися цим, кому ні, щоб почули від мене інформацію, чим би вони могли займатися онлайн і щоб ну не проста ситуація. Якщо вони будуть десь. Ім ігрувати далі, будуть позбавлені виплат, хоча б у них розуміння було, як і можна рухатися далі онлайн зароблять. Ну ясно, ми там мотивуємо подарунками. Ці всякі айфони айпади і так далі. Радимо, ну корпоративні, грубо кажучи, подарунки. Також можете подивитися на це і більшість вас навіть участь в цьому прийняти. От які друзі, ситуація? Все це за посиланням. в Шаці профіля, три крапочки в грі справа відкрити в браузері, ви Будете в телеграм-каналі, там вже все зрозумієте.